Унца, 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 ца. Ха-ха-ха. Гірські спуски — це справжній екстрим. Дуже прикольно, але дуже втомляються руки, бо треба постійно тиснути на гальма. Тут ти якби на педалі не крутиш, але постійно на руки вся, весь вантаж. О, це чудово, це просто супер. Це незабутня поїздка. Що у тебе колодки?
Е, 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 а, а, а.
Ого. Колодки стерлися до заліза.
Оба! Що це? Диви! Як асфальт! Оба! Асфальт!
Асфальт!